Телебачення, газети, радіо, новинні сайти, телеграм-канали, офіційні ресурси. В сучасному світі існує чимало інструментів, за допомогою яких поширюється інформація. В умовах сьогодення найпопулярнішим джерелом інформації для українців є телеграм-канали. Це підтверджують результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи». Ми поцікавились у чернігівців, які джерела інформації вони обирають найчастіше.
Загалом інтернет, бо є можливість висвітлювати навіть не професіоналам, а очевидцям подій, висвітлювати ці події, давати якийсь аналіз.
Телеграм-канал, друзі, все.
Я, по-перше, не читаю інформації, нема часу, реально. Я видалив всі телеграм-канали. Коротше, я живу. Бо якщо починаю читати, то у мене грустинка попадає.
В інтернеті частіше. Телеграм-канали, новини не дивимося і не слухаємо, тільки читаємо.
Анализирую то, что вижу, то, что знаю, то, что когда-то видел, понимаю, что происходит.
Виключно Телеграм.
Інтернет і телевізором.
Тож, як бачимо, однозначної думки серед містян немає. Кожен обирає зручний для нього формат взаємодії з інформацією. Водночас чернігівці наголошують, вивчати події, що відбуваються в країні та за її межами в умовах сучасної російсько-української війни – надважливий аспект формування національної свідомості та розуміння подій.
Це правило номер один <laughs> зараз в Україні, хто проживає, бути в курсі подій. І фільтрувати дуже сильно, мати багато, мабуть, істочників, ну, джерел, звідки черпати інформацію, і, ну, таким чином бути в курсі.
Я думаю, що це важливо бути в курсі подій, бо якщо не будеш нічого знати, то ти будеш жити в якомусь вакуумі.
Дуже, щоб формувалася думка, відношення до наших хлопців, до ворогів. Дуже важливо.
Це наша реальність, а як по-інакшому. Ну, я не розумію людей, які не слідкують за новинами і взагалі не в курсі, що відбувається.
Поряд із великою кількістю інформації є й пропорційна їй кількість інформвкидів від ворога. Аби не стати жертвою дезінформації, варто дотримуватись основних правил інформаційної гігієни. Свідомо формуйте свій інформаційний простір, опановуйте думки й емоції, перевіряйте інформацію в різних джерелах, протидійте цифровій залежності, перевіряйте власні упередження, а також аналізуйте інформацію перед її поширенням.